Дорожньо-транспортна пригода на залізничному переїзді. На автодорозі Доманове-Тереблечі водій автобуса проїхав через залізничний переїзд, коли шлагбаум був опущений. Внаслідок небезпечного маневру пошкодився автобус та шлагбаум. Травмованих немає. Поліціянти склали на водія адміністративні матеріали. Справу розглядатиме суд. Правоохоронці наголошують, порушення правил проїзду залізничного переїзду є загрозою для безпеки руху та закликають бути обережними на дорозі, дотримуватися правил. Упродовж минулої доби вогнеборці ліквідували дві пожежі та надали допомогу важкохворій громадянці. У місті Кременець загорілося стихійне сміттєзвалище. До гасіння залучили п'ять одиниць техніки та десять надзвичайників. У Тернополі на вулиці Київській ліквідували загоряння у сміттєпроводі. А у Чорткові рятувальники відкрили двері приватного житлового будинку, власниця якого не виходила довго на зв'язок, оскільки потребувала термінової госпіталізації. Потерпілу передали медикам. Поліціянти Лановеччини встановили особу викрадача коштів. Майже двадцять тисяч гривень із чужого електронного гаманця за п'ять днів порушник витратив на власні потреби. Про втрату банківської картки власник дізнався лише тоді, коли переглянув у мобільному додатку стан рахунку та одразу звернувся до правоохоронців. У ході перевірки з'ясували, що зловмисник – сорокадвохрічний житель Лановецької громади, раніше судимий за майнові злочини. У вчиненому чоловік зізнався, каже, картку знайшов і на ній була наліпка з пін-кодом. Наразі вирішується питання про оголошення підозри ланівчанину. Триває слідство.